Добрий день, шановне панство. Сьогодні мені дружина зранку обідала мого самця. Сказала, що той самець, вона годує, годує, а він ні хрена не росте. А я її кажу, та щось трохи росте, ну як не росте? Та? Ну, самець гарненький, йому, напевно, скільки буде? 17 числа буде йому 7 місяців. Ну, не знаю, яка вага його, якщо він підійде його перед тим, як я через тиждень планую <coughs> четвер, напевно, наступний. <coughs> Ну, десь біля 10 числа, після 10-го я до нього самочок буду кидати. Ну, на мій вигляд, самець є непоганий, а по факту, якщо він мені в руки не попадеться, за ним я, звичайно, бігати не буду. Якщо він підійде, я його зловлю, то зважу, як ні, то буду важити самки і порівняно з самками будемо дивитися, яка приблизна вага самця може бути. От. Тепер до буряків. Так. Дивіться, я так, щоб більше вже не того, зірвав. У мене тут і в тачці є 7 буряків. Я зараз гичку пообрізую. Для того гичку згодовую нутріям. Я от зірвав оті буряки. Я ще маю трошки осталося гички з вчорашнього дня. І я трошки зірвав, щоб дружина на вечір погодувала нутрій і свіжу гичку, бо я ввечері на роботу йду, і свіжу гичку зранку я знов зірву декілька буряків, і таким чином я згодовую ту гичку, щоб вона, бо зразу зріжеш, і як вона робиться в'яла, вони її не дуже потім хочуть їсти, а так гичка багато соку має, і я без напруження помаленьку вириваю бураки. Зараз ставлю на паузу і потім ще возьму, зважу буряки, подивимося, яка їхня вага. І так, шановне панство, почистив я, пообрізав гичку з буряків. Ось, бачите, і ось та гичка, яка має, піде на корм на вечір нутріям. І зараз я почну важити, буду важити з найменшого буряка і до найбільшого.
І так, шановне панство, маємо два буряка, 3, ой, 9 кілограмів 200 грам майже. Один ось цей важив 3900, а той другий зараз подивимося, що важить. А другий 5100. Так, наступний бурячок має вагу 6 кілограмів. Так, важив ті два менших буряка, один 4800, другий 4900. І тут у нас зараз найбільший бурак має вагу 7 375 грам. Ну і самий-самий більший бурак на моєму городі. Іншого вже не буде, напевно, такого. І маємо 7 кілограмів 840 грам. То буряки всі вирощені на гної з нутрій. Плюс давав ще один раз десь на 2 сотки, ну, на весь бурак, що я маю, то, напевно, 2 сотки, може 3, не знаю. Ну, кілограм салітри давав і раз підливав гноївкою з-під нутрій. То була гноївка і ще, напевно, настояний на посліді від курей. Отаку я робив гноївочку і підливав буряк. Ну і такі, але буряк великий з тої сторони, де гній, я збираю, бо там більше видно, підкидаю. Ну, гній остається, я там його розкидаю. І того року добре падали дощі. І бурак, дякувати Богу, непогано виріс. Знов сусід зразу по межі, як саде буряк, та як завжди саде. І він зібрав приблизно три, він казав, три тачки, і то невеличкі, теж з площі на 2 сотки, як мінімум, напевно. Він мав 25 рядків по 8 по 25 метрів, 8 рядків, і він неповних три тачки зібрав. Ось. А тут, бачите, результат непоганий. Все, дякую за увагу. Вирощуйте нутрій, вирощуйте буряки і будете мати дієтичне м'ясо.